Вже підписаний закон.
Слухай уважно. Почекай.
25 років, да? Таке рішення підписав президент, цей закон вступив у силу, але в новому мобілізаційному законопроекті теж є ці норми про вік. І що буде, якщо от є закон, який сьогодні підписав президент, і є закон, який проголосує Рада, де не захочуть знижувати вік до 25, залишать 27. Вийде конфлікт, колізія в законопроектах. Правильно я розумію, пане Олего? Там же теж є про вік.
По нормам законодавства силу має більш свіжий, більш останній закон, який був ухвалений. В даному випадку буде мати силу цей законопроект про мобілізацію. Але я думаю, що якщо така буде рішення 27-25, скоріш за все, по цьому пункту, можливо, буде вето президента.
Ага, ось так.
Угу, окремо.
Тобто є інструменти це вирішувати, в тому числі.
Тобто ми будемо ждати, що буде багато серій щодо мобілізаційного законопроекту, якщо ми почули такий коментар. Сподіваюсь, не коментар, сподіваюсь, некомпетентного народного депутата в цьому питанні саме.
Комінтерн.
Як тобі?
Мені здається, що люди просто втратили відчуття реальності. Ну, тобто, що ведучі, що цей, як його, Дунда,
Угу.
їм просто у них дефіцит шоу чи що. Ну, тобто, ми говоримо про щось таке, ну, тобто, це перевести розмову на манівці. От це ухвалено, якщо це буде ухвалено, якщо не буде ухвалено, то що буде, коли буде те, що не буде, буде те, що буде. Як ви думаєте, що буде, коли не буде того, що буде? А?
То буде то, що буде.
То буде дунда.
Повна дунда буде.
Я тобі скажу так, що це, Назар, це просто нікуди не годиться. Це розмова, ні, в якій народний депутат не має брати участі. Ну, про що ви говорите? Підписали цей закон, ухвалять інший закон, а він не буде закон. Ну, я вже це сказав, все.
Угу.
Я підсумував.
Ясно, що...
Ясно, що це називається імітація бурхливої діяльності. Тим часом нам своє робить. Ставимо гроші на ЗСУ і на ЩИРИК, будь ласонька, не забуваємо, що це забезпечує сталість нашого проєкту, його існування і так само нашу допомогу Збройним силам України. Поки що, поки ми не наповнимо банку в 300 тисяч, ми не зможемо реагувати на ті запити, які надходять, а вони надходять постійно. Ну, просто сам принцип наповнення банки, досягнення мети, потім розіграш цієї туби І вона ж торшер, і воно працює так. ЩИРИК ми знімемо 5 квітня, після 5 квітня, коли підіб'ємо результати по донейтах на місяць. Сьогодні на PayPal впало 100 євро. Якщо я не помиляюся, дякуємо дуже. І всім, хто ставить гроші, всі реквізити, всі можливі реквізити є в описі під відео. Будь ласка, користуйтеся будь-яким зручним для вас способом. ЩИРИК – це як індикатор працює. Минулий місяць було більше. Минулий місяць було 193 200. Цей місяць у нас 129 300. Ми не скаржимося, розуміємо все прекрасно, але це менше, ніж минулий місяць. Нам треба рухатися вперед. Так що будьте нашими друзями-однодумцями, ми любимо наших глядачів. Зараз ми вам одного з них покажемо, це знайоме обличчя, і допомагаємо на Збройні Сили України. Запити надходять від хлопців, ще раз нагадаю, постійно. Ми не спекулюємо на цьому, це збори, вони розділені. На Щирику це браслет з Азовсталі, на ЗСУ це оцей тубус торшер. А далі вам знайоме обличчя, це один з тих, хто визвався приїхати до нас.